Я Наталя Леонова. Вітаю. Більшість американців досі підтримують Україну. Більшість членів Конгресу, як демократи, так і республіканці, підтримують Україну. Про це заявив президент Джо Байден під час прес-конференції у середу. Напередодні вперше в історії США було звільнено спікера Палати представників. За усунення Кевіна Маккарті у вівторок ввечері проголосували 216 конгресменів, проти 210. Звільнення Маккарті ініціювали і підтримали 8 представників крайне правого крила республіканської партії та всі присутні в залі демократи. За подіями на Капітолійському пагорбі уважно стежить наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вітаю, Катю. Катю, що саме сталося вчора на Капітолійському пагорбі? Як вдалося невеликій групі республіканців за допомогою голосів демократів звільнити з посади свого ж однопартійця? Як це стало можливим?
Це стало можливим в першу чергу завдяки процедурному механізму, який був умовою прийняття спікера Маккарті на посаду власне спікера, яку висунули як умову крайньо праві республіканці ще на початку року, коли власне поставили Кевіна Маккарті спікером Палати представників. Також це було б неможливим без голосів демократів, тому що, як ти правильно зазначила, голоси розділились 216 за і 210 проти. 210 – це більшість республіканців, окрім 8 крайньо правих республіканців, яких фактично підтримали своїми голосами усі демократи, які були присутні в Палаті представників. Самі ж демократи, безпосередньо лідер демократів Хакім Джефріс, перед голосуванням озвучили свою позицію, що, мовляв, республіканці мають самі розібратися із своїми внутрішніми війнами, і якщо вони хочуть зняти республіканського спікера, вони не будуть виступати проти цього. Такою була позиція демократів. Власне ж, сам Кевін Маккарті після голосування мав невеличку паузу, а потім достатньо довгу прес-конференцію із журналістами, де спілкувався достатньо відверто і протягом достатньо довгого часу. І серед запитань, які йому задавали, також було і питання України, на що він сказав, що підтримує надання допомоги Україні, але вважає, що не потрібно надавати безлімітну готівку для Києва. І також зауважив, що порівнює нинішні події із подіями, які передували Другій світовій війні. Пропоную послухати просто зараз.
I'm really concerned, though, long term.
Я дуже стурбований довгостроковою перспективою. Те, що відбувається, дуже нагадує 1930-ті роки.
Around a lot like a lot of actions that Putin takes very similar to Hitler.
Багато кроків, які робить Путін, дуже схожі на кроки Гітлера. До того, як Гітлер пішов у наступ, він створив партнерство, вісь зла з Італією, Японією, країнами, які хотіли розширити сфери свого впливу.
Before Hitler moved, he created an axis of power, right? Italy, countries who want to expand their sphere of influence. Before Putin invaded Afghanistan, what did he do?
Що зробив Путін перед тим, як напасти на Україну?
He created an axis of power with China,
Він також створив партнерство з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном, країнами, які хочуть розширити сфери свого впливу.
all countries and their sphere of influence. So what very important,
Тож те, що ми зараз робимо, дуже важливо. Ми не можемо просто вийти звідти, як це було з Афганістаном.
you can't sit there and just collapse it, because Look from Afghanistan.
Катю, чи пов'язано звільнення Маккарті з його позицією на підтримку України, власне?
Виніс на голосування звільнення Кевіна Маккарті крайне правий республіканець Мет Гейтс. І серед причин звільнення Маккарті він, зокрема, зауважив, що, мовляв, Маккарті пішов на співпрацю із демократами для погодження короткострокової резолюції про тимчасове фінансування уряду до 17 листопада. Також серед причин він назвав, що Маккарті не погоджувався виділити достатньо коштів для охорони власного американського кордону із Мексикою. І однією з причин, яку Мет Гейтс повторював неодноразово, була причина це надання допомоги Україні. І що, мовляв, Кевін Маккарті мав якісь домовленості з Білим домом щодо продовження допомоги Україні, проти якої виступають усі крайне праві республіканці.
Мене стурбувало повідомлення про таємну угоду щодо фінансування України, яка дозволила б надати більше грошей для України разом з фінансуванням нашого власного кордону на півдні країни.
And it was concerning to me to hear of news of a secret deal on Ukraine funding that would have log-rolled more money with Ukraine with our southern border.
Наскільки образливим це має бути для нашої митниці, прикордонників та людей, які страждають через незахищеність кордону, що деякі з моїх колег готові боротись за власний кордон лише за умови, що вони зможуть відправити мільярди доларів в Україну, щоб ті добре профінансували кордон їхньої держави.
How offensive is that to our Customs and Border Patrol, to our ICE, to the people that are suffering as a consequence of our border, that some of my colleagues are only willing to stand up and fight for our border if they can send billions to Ukraine to fund their border too.
З мене досить, і саме тому я виніс на голосування відставку спікера.
Well, I've had enough of that. That's why I
Але сам Маккарті заявив, що, мовляв, причиною його звільнення була особиста неприязнь Мета Гейтса до Кевіна Маккарті та зведення персональних рахунків.
Зараз призначено тимчасового спікера Патріка Генрі. Що за процедурою буде далі? Хто претендує на цю посаду? В ЗМІ називають різні кандидатури, в тому числі й колишнього президента Дональда Трампа. Чи може спікером бути не член Конгресу? І чи обов'язково ним має бути республіканець, оскільки в палаті наразі республіканська більшість?
Щодо того, що має бути за процедурою, треба зауважити, що процедури як такої немає, тому що це перше в історії Сполучених Штатів Америки звільнили спікера Палати представників. Відтак процедура, по суті, створюється просто зараз. Щодо того, що прописано в Конституції, то Конституція чітко не забороняє виносити на голосування на посаду спікера людину, яка не є членом або більшості серед Палати представників, або взагалі не є в Палаті представників. І, як ти правильно зауважила, окремі крайні республіканці вже навіть назвали позицію Дональда Трампа як варіант на кандидатуру на спікера Палати представників. Сам же Дональд Трамп не відкидає такої можливості. Він вже сьогодні прокоментував це журналістам і заявив, що робитиме усе якнайкраще для республіканської партії і для американського народу, але зараз воліє сконцентруватись на президентських перегонах. Щодо того, що немає процедури, то варто підкреслити, що зараз Палата представників пішла на, так би мовити, невеличку перерву і повернеться до роботи наступного тижня, і тоді можна очікувати, що з'явиться якась власна процедура і почнуть голосувати за когось із кандидатів.
Катю, а як вся ця ситуація може вплинути на підтримку України? Чи може вона уповільнити прийняття рішення? Адже ми пам'ятаємо, що Кевіна Маккарті затвердили на посаді лише з 15-ї спроби.
Саме так, Наталю, по суті, головною проблемою для України є процедурні питання та затягування часу, тому що якщо раніше Україна була другим питанням після погодження законопроєктів про видатки, то зараз вона фактично є як мінімум третім питанням після погодження спікера, погодження потім законопроєктів про видатки, уникнення шатдауну і далі, можливо, погодження допомоги для України.
Дякую, Катю. З нами на прямому зв'язку з Конгресу була Катерина Лісунова. Вона уважно стежить за подіями навколо звільнення спікера Палати представників Кевіна Маккарті. А ми рухаємось далі. Пропозицію Білого дому щодо звільнення Кевіна Маккарті з посади спікера Палати представників та реакції експертів ми поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Як прореагували в Білому домі на те, що вчора сталося на Капітолії?
Ти знаєш, Наталю, сьогодні про це питали багато у президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Він безпосередньо сказав, що стурбований тим, що відбувається на Капітолійському пагорбі, але в Білому домі сподіваються, що таки знайдуть порозуміння, власне, республіканці всередині своєї партії і республіканці із демократами. І Конгрес знову відновить свою роботу, знайде свого нового спікера і приступить до виконання, власне, обов'язків і до затвердження тих важливих законопроектів, зокрема і додаткового фінансування для України. Напередодні, коли у Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, питали про те, чи залежить українська допомога від того, чи залишиться Кевін Маккарті спікером Палати представників, він сказав, що незалежно від того, хто буде очільником, хто буде спікером Палати представників, у Білому домі переконані, що двопартійна підтримка України збережеться. Принаймні вони це бачать із публічних заяв, які оголошують і республіканці, і демократи. І сьогодні також до Джо Байдена теж пролунало питання, чи він не непокоїться, що не зможе виконати свої зобов'язання щодо надання Україні додаткового фінансування. І ось що він відповів.
It does worry me, but I know there are a majority of members of the House and Senate in both parties who have said that they support funding Ukraine.
Це турбує мене, але я знаю, що більшість членів Палати представників і Сенату від обох партій заявляли, що вони підтримують фінансування для України. Дуже скоро я виголошу велику промову з цього питання і чому це критично важливо для Сполучених Штатів і наших союзників, щоб ми дотримувалися своїх зобов'язань.
I'm going to be announcing very shortly a major speech I'm going to make on this issue, why it's critically important for the United States and our allies that we keep our commitment.
Юлю, я знаю, ти мала можливість поспілкуватися з експертами. Як вони коментують цю ситуацію? Як відставка спікера вплине на підтримку США України?
Ти знаєш, Наталю, експерти, в принципі, погоджуються із думкою Білого дому про те, що на цю мить загалом Україна має достатньо підтримки і серед республіканців, і серед демократів, і в Палаті представників, і в Сенаті для того, щоб таки, коли вже Конгрес розпочне повноцінно свою роботу, схвалили ці законодавці додаткове фінансування для України. Все буде залежати від того, як уже говорила Катерина, коли, власне, схвалять цього нового спікера, тому що це може зайняти дуже багато голосувань. Це було видно із схвалення Кевіна Маккарті, власне, на посаду. Знадобилося 15 аж голосувань, так?
І також буде залежати від того, хто стане цим наступним спікером. Але експерти говорять, що зараз немає великих причин для занепокоєнь, тому що вони кажуть, навіть попри те, що деякі ключові республіканці публічно виступають проти підтримки України, це не означає, що вони будуть голосувати проти цієї підтримки. Експерти просять зважати також на складну внутрішню ситуацію у Сполучених Штатів і кажуть, що деякі законодавці можуть говорити публічно речі, які їм треба для внутрішнього споживача, але все ж таки вважають, що у України буде достатньо підтримки. Ось що я почула від експертів сьогодні.
I think it's going to be delayed, but I do think at the end of the day, barring some additional unpleasant surprise, that Congress will vote in support of Ukraine aid.
Я думаю, що вона затримається, але врешті-решт, якщо лише не станеться якогось додаткового неприємного сюрпризу, я думаю, що Конгрес проголосує на підтримку допомоги Україні.
A lot will depend on who the next speaker will be, when the new speaker will be chosen.
Багато залежить від того, хто буде наступним спікером, коли його оберуть. Пам'ятайте, Кевіну Маккарті знадобилося кілька днів і 15 раундів голосування, щоб стати спікером.
Remember, it took several days and 15 votes for Kevin McCarthy to become speaker.
Тому я думаю, що затримка буде, але сподіваюся, що ненадовго.
Overall, I think there is a majority in the House when you combine strong Democratic support with what I would say is still a majority of Republican support in the House.
Але це, безперечно, викликає занепокоєння. І не лише в Україні. Це викликає стурбованість серед наших європейських союзників, бо це викликає питання щодо нашої відданості і непохитності підтримувати Україну.
All the relevant committee chairs support aid for Ukraine.
It's not an ideal situation, but the reality is there's strong bipartisan support for Ukraine aid and for strong NATO and strong transatlantic security.
Це не ідеальна ситуація, але насправді сильна двопартійна підтримка допомоги Україні зберігається, як і підтримка НАТО і трансатлантичної безпеки.
So we shouldn't get too worried immediately about what the prospects might be because we simply don't know.
Тому на цю мить не варто дуже хвилюватися щодо перспектив, бо ми не знаємо, що станеться.
Well, certainly on the Republican side, there's less enthusiasm to support more Ukraine funding than there was at the beginning of the war.
З республіканського боку існує трохи менше ентузіазму щодо збільшення фінансування допомоги Україні, ніж це було на початку війни.
But we shouldn't forget that this is now 20 months into this conflict.
Але не варто забувати, що йде 20-й місяць конфлікту, і у США багато внутрішніх проблем.
There's a lot of competing domestic issues. There's a big domestic political dynamic that's at play here in Washington that we have to consider.
Але врешті-решт Україна має достатньо підтримки з обох боків для схвалення додаткового фінансування.
But ultimately, there's enough support by both sides of the aisle to have more Ukraine funding.
Так ми чуємо різні вислови, як публічно, так і в приватному спілкуванні. Є впливові конгресмени, які дуже публічно ставлять під сумнів потребу продовжувати допомогу Україні, бо вони мають казати певні речі для внутрішньої аудиторії, але приватно вони розуміють важливість і найімовірніше проголосують відповідно.
And I know in these days, it might seem like a novel idea to have a bipartisan initiative, but that might be what it takes. And that's okay. That's how we used to do business in Washington before. It wouldn't hurt us.
Ти знаєш, Наталю, дуже багато експертів звертають увагу на те, що в той час, коли лунають скептичні голоси щодо продовження допомоги Україні, дуже важливо, щоб президент Сполучених Штатів Джо Байден виступив із промовою і пояснив американцям, чому в інтересах Сполучених Штатів підтримувати Україну. І сьогодні президент США Джо Байден сказав, що незабаром виголосить таку промову, тому будемо стежити.
Власне, це і підтвердила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Дякую, Юлю, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко.
27 шкіл з 34 пошкодили росіяни у місті Чернігів з початку повномасштабного вторгнення через обстріли з артилерії та літаків. Дві школи зруйновані до фундаменту, проте інші поступово повертаються до роботи. 1 вересня школа номер 20 відкрилась для дітей через 1,5 роки перерви. Це стало можливим завдяки зусиллям українського благодійного фонду Save Ed, який підтримують американські донори. На кошти небайдужих американців вдалося відновити майже усі пошкоджені навчальні кімнати. Школу відвідали Анна Костюченко та Павел Суходольський. Вони побачили, як навчаються українські діти під час війни.
13-літній Степан Поклад перший раз за півтора роки заходить до рідної школи у місті Чернігів. 6 березня минулого року росіяни обстріляли цю школу з артилерії, і діти не мали приміщень для навчання.
Я за всім скучаю. Дуже сильно скучаю. Дуже сумно. Тому що все, що я мав, рахуйте, басейн, я займався постійно плаванням, я хотів чогось досягнути, і все закрилось. Багато чого змінилося, чого було, чого хотілося. Але це вже не повернути.
Раніше Степан хотів бути професійним плавцем, але війна змінила його мрії.
Армію відслужити на танкіста, та може, якщо війна не закінчиться, по контракту піти.
Школа 20. Я не знаю, яке сьогодні число.
Обстріли сильно пошкодили дах та чимало навчальних кімнат, каже директорка Наталія Малець, яка керує цією школою понад 4 роки.
Стіни були, тому, так знаєте, видихнула. Але все одно пошкоджень було дуже багато. Було вибиті вікна більше 50%. Була пошкоджена будівля в тому крилі, де говорили колеги, що вона горить. Це була спортивна зала, це була повністю пробитий дах. А потім, відповідно від того, що повністю пробитий дах, воно полетіло на ці осколки полетіли і дуже сильно пошкодили дах над основною будівлею. Ну, я вже мовчу про те, що рам практично не було на внутрішньому периметру, не просто скла, рам не було, вони просто вилетіли. Було пошкоджено дуже багато дверей, тобто все це так висіло, наче, то знаєте, наче плакало. Школа без вікон, всі двері хляпають, і такі величезні вирви на території двору.
Перші спроби відновити школу почались влітку минулого року. З міського бюджету на ремонт пошкоджень виділили близько 10 мільйонів гривень. Утім, цих грошей вистачило лише на відновлення даху, заміну системи опалення та деяких вікон. Але класні кімнати залишалися непридатними для навчання, каже директорка, адже чимало стін пошкодило ударною хвилею. Тоді на допомогу чернігівській школі прийшли волонтери з українського благодійного фонду SaveEd.
Фонд SaveEd стали для нас, як ото, знаєте, хрещеними <laughs> батьками, тому що у нас вони зробили і кабінети інформатики потім. І знаєте, я один кабінет, я так радію, так знаєте, і в цьому кабінеті в першому були поставлені вікна. І 1 вересня 22-го року діти в школу, відповідно, не йдуть, тому що нам нікуди їх вивезти. І батьки ж питають, як, і я фото роблю цих трьох вікон того кабінету. Ну, ми ж, звісно, це все, у нас є група в Facebook шкільна, і ми виставляємо. Уже перші є.
З 1 вересня очне навчання у школі відновилось для учнів з 1 по 6 класи. 11-річна Марія Стародуб рада повернутися до школи та друзів.
Зараз я навчаюся в школі, але в п'ятому класі я навчалася дистанційно.
Подобається вчитися.
Дуже подобається, особливо коли ти вчишся очно, тому що дистанційно нічого не зрозуміло, там колись інтернет пропадає, ну, вчитель, погано чутно. От в школі набагато краще, набагато.
Частково ремонт ще триває. Так, на відновлення спортивної зали досі бракує понад 5 мільйонів гривень. Утім, більшість класів вже відкрились для навчання. Запрацювати для дітей у цьому році школа змогла завдяки підтримці українського фонду SaveEd, який залучає гроші іноземних, зокрема американських донорів, для підтримки системи освіти України.
Тобто напряму на наш рахунок ми, як фонд, не завжди отримували кошти. Ми співпрацювали з декількома різними організаціями американськими, які допомагали нам збирати в Америці певні кошти і акумулювати і передавати нам.
Серед інших 18 тисяч доларів для відновлення школи надала міжнародна неприбуткова освітня організація «Айрекс», коли у березні цього року представники фонду відвідали Вашингтон.
Якраз в Штатах були в них в офісі, вони нам оголосили, що вони нам дадуть якусь суму коштів на ці класи. От, це стало, знаєте, такою іскрою, яка запалила повністю всі різні процеси.
Наразі у цій чернігівській школі навчається близько 800 дітей, приблизно стільки ж, скільки до війни. Але оскільки шкільне укриття вміщає не більше 300 людей, то дітей поділили на дві зміни, щоб зменшити кількість присутніх у будівлі, каже директорка школи. Адже у місті продовжують ледве не щодня лунати сирени повітряних тривог. Тож у SaveEd також працюють над проектом створення бомбосховищ для українських шкіл.
Ми наголошуємо на створенні укриттів зараз за кордоном і для партнерів, і для американської спільноти, і для Європейської, тому що зараз наш єдиний шлях не втратити все, не втратити те, що в нас було в контексті освіти зроблено, це зробити цю освіту underground. Та? Тобто ми маємо розуміти, що зараз, якщо ми зробимо приблизно функціональні простори в укриттях і наповнимо їх не просто лавочками, де можна пересидіти, а якимись от такого формату цифровими освітніми центрами, їх можна спокійно робити під землею. У нас є така практика, ми робили таке і в Чернігові в одній зі шкіл, і в області також, і зараз ми робимо на Миколаївщині подібну практику.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення на момент зйомок російські обстріли з літаків та артилерії пошкодили 27 шкіл у Чернігові. Дві з них не підлягають відновленню. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Чернігівської області.
Музиканти гурту «Антитіла» в рамках свого туру Північною Америкою вирішили зібрати $500 000, які дозволять закупити 100 тисяч персональних аптечок для бійців Сил оборони України. Музиканти ще до початку повномасштабного вторгнення пішли добровольцями та приєднались до сил територіальної оборони. Про те, чому ця війна народна, свій досвід на передовій, допомогу дітям загиблих побратимів, втому від війни, незважаючи на усе, перемогу. Віру у перемогу лідер гурту боєць 130-го батальйону тероборони Тарас Тополя розказав Ірині Соломко.
Тарасе, ви одним з перших з українських артистів пішли на фронт, тут коли почалося повномасштабне вторгнення. І от як цей досвід передової змінив вас та як людину, та як, в принципі, артиста?
Я тут зроблю ремарку: Антитіла ще до початку широкомасштабного вторгнення фактично підписали контракт з силами територіальної оборони. Більше того, ми робили з Міністерством оборони навіть промокампанію, в якій розповідали на відео і на своєму прикладі показували, як легко, легко і без перепон стати бійцем сил територіальної оборони. І почалася широкомасштабна війна. Відповідно, все, що ми зробили, це в перший день відправили своїх дружин і дітей на автомобілях <clears throat> на захід України, в більш безпечне місце, а самі прийшли в місце комплектації нашого батальйону, 130-го батальйону територіальної оборони, і почали нести службу. Бувало різне, бувало таке, що ми зустрічали своїх колег-музикантів і бинтували їх, допомагали. Я пам'ятаю, що одного разу колега-звукорежисер, ми евакуювали його з нуля, і він Потрапив нам у руки з таким шматком артилерійського снаряду в спині. От, ми його так не чіпали, <clears throat> просто обмотали. От, і довезли до стабілізаційного пункту. І такий діалог тоді був, що де б ми ще зустрілись, музиканти з музикантом. От. До чого я, що це війна народна, і всі пішли. Всі, хто відчував, розумів на той момент, що це його обов'язок, пішли, так зробили гурт «Антитіла», і ми не шкодуємо ні за що. Ми були потрібні там, на тому місці, в той момент, і ми виконали свою функцію. Я вважаю гарно.
Артем Чех, український письменник, який теж пішов на фронт, а він дуже активно в соцмережах писав про свої переживання. Ну і продовжує писати. Зараз, звичайно, це меншою мірою, тому що він вже не напередку, але от коли він був там, то він багато про це писав. І він, в принципі, от написав таку фразу, яка облетіла американські медіа. От він сказав, що я вже вмер. Та, от він каже, тобто людина, коли йде туди на війну, вона має бути готовою вмерти. От якщо говорити про вас, та, от ваші, тобто от в якому стані ви туди йшли, і справді от ви так само це відчуваєте?
Так. Ти починаєш спокійно, врівноважено, ефективно робити свою роботу, коли ти вже психологічно підготував себе до того, що ти можеш загинути. От, фактично, кожна людина, яка підписує контракт зі Збройними силами, йде добровольцем, от, вона підписує контракт з державою і віддає їй найцінніше – своє життя. Війна – це про смерть, кров, бруд, багно, крики, біль, розпач, паніку. Про це війна. І зрештою війна – це про перемогу, ціна якої життя людей, українських людей.
Знаєте, от людина, яка не була на війні, от вона бачить, напевно, це через якісь там, я не знаю, фільми, якісь документальні фільми, якісь новини. От те, що ви там побачили, що вас найбільше вразило?
Мабуть, найпотужніші емоції, враження я отримав в перші дні війни. Коли я бачив ці величезні черги українських хлопців, мужчин, дідусів, які стояли з бажанням вступити до сил територіальної оборони. От, і це настільки надихало, настільки давало впевненості в тому, що ми вистоїмо.
Дуже важлива річ, яку ви сказали, що на початку війни була величезна така хвиля патріотизму. От ви досі її бачите, та? Тому що за півтора року, в принципі, ситуація трішки змінилася, напевно, якісь розчарування.
Є слово, яке домінує над всім зараз, це є слово втома. Втома у всьому. Втома на фронті, втома в цивільному житті. Де б українець не був, чи за кордоном, чи в Україні, чи на передовій, чи в тилу. Оця війна, вона накладає велику нішу, великий тягар такий. І це не спринт, це марафон. І тут є втома. І нам потрібно якось навчитися з цим бути, опрацювати це. І з цього стану втоми вийти на якийсь інший рівень. І Зрозуміти, що вона нікуди не дінеться, що нам тепер з цим жити і з цим станом втоми нам треба десь шукати це друге, третє, четверте, п'яте дихання і вигризати, і вигрібати вперед.
Не так багато пісень таких от потужних, окрім вашої, та, з'явилося зараз от під час війни. І, наприклад, коли я спілкувалася з іншими виконавцями, які сюди приїжджали, от вони говорять, дуже важко творити.
Так само не писалось. Не писалось, не співалось. І все, що ми робили під час війни, це було вимушено. Вимушений співпраця з Едом Шираном, тому що він запропонував, його команда запропонувала зробити цю пісню. І так само з фортецею Бахмут її потрібно було написати. І от з відчуття, що ми мусимо це зробити, ця пісня була написана. Тому, мабуть, вона так зрезонувала серед людей, тому вона, мабуть, має таку прихильність у дорослих, і у дітей, і у тих, хто на передовій, і у тих, хто в тилу, тому що вона чесна.
Якщо от говорити про вашу цю співпрацю, та, з зірками міжнародними, тобто це і Ед Ширан, так, і, звичайно, пісня з Боно, яку ви виконали, це все була їхня ініціатива, та? Тобто це не те, що ви їх шукали. Чому вони підтримують Україну? От ви з ними говорили, навіщо їм це потрібно?
Незважаючи, що у нас різна історія, там, у нас спільний ціннісний каркас, у нас спільні принципи, у нас спільне майбутнє, за яке ми мусимо боротися. З Боно ми підтримуємо тісний контакт, він нещодавно мені писав, я читаю його книжку зараз. І відповідаючи на те, чому він з Україною, ну, це, можливо, звучить, ну, якби дивно трошки, а він, в принципі, не міг би бути не з Україною. Тобто, якби Боно не став ну, не підтримав Україну, для мене б особисто, як для хлопчика, який ріс на його музиці, на його інтерв'ю, світ би перевернувся. Ну, тому я б реально задумався, а чи дійсно, якщо Боно не з нами, то чи дійсно ми на правильній стороні війни? Боно з нами, Боно з Україною і продовжує підтримувати.
Ви зараз в Сполучених Штатах, це ваш перший тур за 5 років, та? Тобто не було ви тут 5 років. Які ваші очікування? І ви вже сказали, що насправді є амбітна мета.
Є амбітна мета збирати півмільйона доларів на аптечки для Збройних сил і для Нацгвардії, ну, коротше, для аптечки для Сил оборони. І я впевнений, що ми зберемо, і впевнений, що навіть зберемо більше. Будемо все для цього робити. У нас більше 10 концертів в цьому заїзді. І я думаю, що все буде добре.
Ви збираєте 10 тисяч аптечок, та? От яка потреба?
На жаль, 10 тисяч аптечок, які ми збираємо, це крапля в морі. Треба сотні тисяч. Тому що відбувається ротація на передовій за цей період Побували уже мільйони. От. І ще мільйони прийдуть туди. Їм всім потрібні засоби захисту, їм всім потрібні медичні засоби. От. Тому потреби в сотні, сотні тисяч.
Що вам дає сили не зупинятися, йти далі і вірити в перемогу?
Мені сили дають мої плани на Україну. У мене дуже багато планів на Україну, стільки всіляких різних ідей, які хочеться реалізувати в своїй країні, і в громадському секторі, і в творчому секторі. В мене купа планів на моїх дітей в Україні. А спочатку треба відбити цю мою рідну державу, мою неньку від Орди. От. Оце надихає.
Це було інтерв'ю із Тарасом Тополею, лідером гурту «Антитіла», який перебуває з благодійним туром у Сполучених Штатах. У повному обсязі інтерв'ю з Тарасом дивіться на YouTube-каналі «Голосу Америки Українською». Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-ТАЙМ». Я Наталя Леонова. На все добре.